Якщо ви думаєте, що я тут буду відповідати на поставлене в назві відео питання, то ні, <laughs> це я питаю у вас. Розказуйте. Звісно, я поділюсь своїми думками, але я не знаю. Це загадка вселенського масштабу, яку я поки що не розгадала. Оскільки я зараз намагаюсь влитися в геймдев, я все частіше задаюсь питанням, як малювати швидше, бо я малюю дуже-дуже-дуже-дуже довго, і це, ну, трошечки проблема. І зрозуміло, що всякі там три D, фотобаші і інші цікаві слова суттєво пришвидшують роботу, але сьогодні трошки не про це. Це занадто очевидно. На фоні я малюю чергове тестове в геймдев компанію, якесь зіллячко, і в кінці скажу, скільки часу я на нього витратила. А зараз давайте спробуємо розібратися, чому малювання займає так багато часу. Я намагалась аналізувати, на що саме у мене йде найбільше часу. І найбільше часу в мене йде на тупняки і TikTok. Причому просто забрати TikTok, відключити інтернет, зачинити мене в кімнаті, прив'язати до стільця, посадити перед комп'ютером – все це не допомагає. Я однаково буду тупити, немає тіктока, я буду залипати у вікно, чи півгодини пялитись просто в стіну, I don't know, у мене проблеми, не зважайте. Мені дуже важко зосередитись на чомусь одному і просто робити. Я постійно відволікаюсь на щось і переключаюсь туди-сюди. До речі, це одна з причин, чому я не люблю дивитися фільми, бо це треба дві години тупо сидіти на місці і зосереджуватись, слідкувати за сюжетом. Я не можу, занадто складно. Мені потрібне постійне переключення уваги, тож треба якось працювати з умінням зосереджуватись, медитувати, можливо. Я не знаю, наскільки це розповсюджена проблема, можете перекличка в коментарях, у кого так само. Я не знаю, що з цим робити, але працювати дуже складно. Я намагаюсь ставити собі кілька задач і переключатися між ними. Так мені трохи легше, наприклад, малювати кілька малюнків одночасно і переключатися між ними, або переключатись з малювання на монтаж чи написання сценаріїв тощо. Це допомагає трохи, бо якщо я маю тільки одну задачу, я все одно буду переключатись, але, наприклад, на TikTok, чи обійми з собакою, чи ще щось не дуже продуктивне. Інший момент – це непотрібний перфекціонізм, котрий жере до біса багато часу. Ваш малюнок ніхто не буде наближати, щоб під лупою розглядати кожен піксель. Особливо, якщо це якась іконка для гри, яка буде маленького розміру у грі, там навіть немає можливості її наблизити, і там абсолютно однаково, як вона виглядає зблизька, наскільки там ідеально під лінієчку викладені мазочки. Там головне тільки те, як воно виглядає здалеку. В принципі, як і звичайні малюнки, це працює так само. Люди будуть дивитись на нього ось так. Дуже мало хто стане прям наближати. Зазвичай всі пролистують за секунду, дай Бог, якщо лайк поставить, тому заганятись через якісь не ідеально акуратні штришочки сенсу просто немає, ніхто не помітить. Ну, а якщо помітять, можна завжди сказати, що так і задумано.
Я іноді наближаю чужі ідеальні малюнки для того, щоб переконатись, що вони не ідеальні. Мені стає легше. Я дуже сильно намагаюсь не зариватись в деталі і не починати вилизувати, як ото корова язиком, кожен піксель, бо це нахір нікому не треба. Десь там на третьому плані травинка не під тим кутом лежить, і от всьо мені треба, мені хочеться сидіти і по десять разів ту одну травиночку стирати і малювати заново, поки вона не стане ідеальною. І мені боляче <laughs> залишати її от такою кривою і не ідеальною, але я розумію, що, по-перше, в мене немає на це часу, а по-друге, навіть якщо був би, це дурна робота, яку ніхто не побачить, не помітить, яка ні на що не впливає, тільки вбиває час. Набагато важливіше, як малюнок виглядає з відстані, наскільки все цілісно, наскільки читається об'єм, точка фокусу, ідея, загальна картинка. Але, звісно, зовсім халтурно робити теж не варіант. Треба знайти якийсь баланс, коли воно достатньо акуратно, але не занадто видрочено. Я коли була на курсі, <laughs> у нас була така одна ситуація, з якою я дуже довго волала, перевіряли домашки, і там була така прям детально, супер акуратненько промальована травичка, дуже детально, і викладач такий, ну, це все, звісно, хорошо, але трошки занадто хорошо. І учениця говорить, ну, у мене там було багато часу, я хотіла постаратися, зробити ідеально, це ж для портфоліо. <laughs> І він такий одразу, о, ні-ні, старатись, ти що, ти про що вообще? <laughs> В нього була така смішна реакція. Має бути максимально швидко, просто і ефективно. Це головне правило цього життя. Чим більше стараєшся, тим гірше виходить. Перевірено. Коротше, треба вбивати перфекціоніста. Бажано в собі, а не якогось рандомного. Далі в нас менше думати і більше робити. В процесі малювання ми постійно стикаємось з якимись виборами, типу, який обрати силует, тон, масштаб, колір, що завгодно. Ми постійно щось обираємо і вирішуємо. І іноді можна сидіти півдня думати, який же обрати колір для лівої шерстинки на носі того кота на десятому плані. Але я прийшла до висновку, очевидного, що всім срати, <laughs> якого воно там кольору. Ладно, просто прикол у тому, що коли варіант реально хороший, це очевидно, і думати нема над чим, ти просто обираєш найкращий варіант. А от коли всі варіанти однаково хороші, або однаково всраті, ти починаєш думати і сумніватись. Хоча по факту сенсу в тому немає, бо вони ж однаково всраті або однаково хороші, і який ти не обери, результат буде плюс-мінус такий самий. Так нащо витрачати на той час? Просто обирай щось рандомне і рухайся далі. Наприклад, малюючи цю пляшку, я робила пошукові ескізи і ніяк не могла обрати, який з них брати далі в роботу, який закінчувати. Бо вони мені всі не подобались і всі бісили. І я витратила цілий, бляха, цілий день на те, щоб просто ходити, біситись і обирати.
Якщо я прям зовсім не можу сама обрати, я звертаюсь там до свого хлопця, брата, друга, мами, кого завгодно, скидаю картинку і така: обери щось одне, будь ласка. Потім однаково малюю не те, що вони обрали, але мені стає морально легше від цієї ілюзії вибору. Так, страшно брати щось не те, помилитися і мати не настільки хороший малюнок, як він міг би бути. Але муки вибору ще страшніші для мене особисто. І пройобаний час. Це найстрашніше. Особливо, коли в тебе дедлайн три дні, один з яких ти тупо ходиш і обираєш. Ще, звісно, на швидкість впливає те, наскільки набита рука, наскільки вивірені в тебе рухи. Ти можеш провести один раз лінію, і вона буде ідеальною, а можеш десять раз проводити, стирати і проводити знов. І це не стосується теми перфекціонізму, яку ми обговорювали раніше, бо зараз я говорю не просто про некрасиві лінії, а саме про якісь помилки, які мають бути намальовані нормально, але з першого разу нормально зробити не виходить і приходиться переробляти, іноді по сто разів одне й те саме. Звісно, це займає час, але що поробиш, потрібно просто більше практики. Тому скілові художники завжди малюють набагато швидше, ніж новачки. Занадто довго засиджуватись на перших етапах або занадто довго шукати референси. Я можу годинами гортати різні прикольні картинки, думаючи, що я працюю <laughs> і роблю щось дуже корисне, але це не так. Я зробила для себе висновок, що набагато продуктивніше і ліпше більшу частину роботи зробити якнайшвидше. Типу процентів вісімдесят роботи зробити в перший день. Це буде основа, такий фундамент, поверх якого можна будувати все інше в наступні дні. Плюс це позбавляє тривоги, що ти нічого не встигаєш, <laughs> бо в тебе вже зроблено більше половини роботи і якось спокійніше. Наприклад, в перший день зібрати референси, зробити пошукові і кольорові скетчі, зробити три де-болванку, підготувати її до роботи і накинути зверху колір. Цього достатньо. Тобто всі питання щодо дизайну будуть вже вирішені, основа для роботи є, і всі наступні дні ти просто спокійно допрацьовуєш, уточнюєш якісь деталі, текстури, рендер. В той же час, якщо ти там два дні будеш робити пошукові ескізи, потім ще день обирати, який з них взяти, потім три дні робити болванку, все це дуже виснажує, набридає, починає надовго затягуватися. Не варто сидіти над малюнком більше тижня, бо можна зійти з розуму. Перевірено на собі. Цей висновок я зробила під час одного тестового. Чим довше сиджу над роботою, тим гірше себе почуваю, і тим гірший малюнок виходить, і тим надовше він затягується. Тривога через короткі дедлайни. Да, я абсолютно не стресоустойчива. І що? <laughs> І що з того? Найбільш продуктивно і швидко я працюю, коли маю гарний настрій, коли я спокійна і розслаблена. Але всі ми розуміємо, що зазвичай це відбувається не так. І коли дають дуже мало часу або занадто важке для мене тестове, або стиль, в якому я ніколи не працювала, або ще щось, я починаю загонятися. І моя продуктивність різко падає, бо більшу частину енергії і сил жруть пусті переживання, і оця тупа тривожність виснажує набагато більше за малювання. Я до цього малювала тестове з дверима, думаю, багато хто його знає. У нього зазначений дедлайн в три дні. Три дні. Я навіть теоретично не уявляю, як це можна зробити за три дні. Навіть з усіма можливими фотобашами, текстурами, три дешками я не розумію, як це можливо. Я I don't understand, really. Тобто це реально треба мати якийсь неєбічний божественний скіл або бути флешем. Я не маю ні того, ні іншого, я робила набагато довше і весь цей час дико стресувала, що я не встигаю, не можу, не вмію, я якась не така, як я буду працювати, а дедлайни, а блін. Ці думки кишаться в голові і дуже заважають, що, безперечно, впливає на продуктивність і швидкість роботи. Знаєте, оце правило малювати від загального до деталей. Воно не завжди працює, <laughs> як і всі правила. Я помітила, що це залежить від роботи, і на деяких задачах мені набагато швидше малювати від деталей до загального. Наприклад, якщо я маю якусь середньої або великої складності роботу, де багато деталей, всі вони на окремих шарах, там сто плюс шарів, об'єднати їх не можна. Якщо я буду малювати від загального до деталей, це означає, що мені потрібно постійно переключатися між шарами, шукати потрібні, плутатись між ними. Це все займає час, і ви навіть не уявляєте, наскільки багато часу це займає. І в даному випадку було б набагато швидше малювати від деталей, тобто взяти один шар, повністю відрендерити все, що є на ньому, перейти до наступного і так всі по черзі. Це справді виходить набагато швидше. А що у висновку? У висновку жодні з цих пунктів я не можу або не знаю, як виправити. Але я в процесі пізнання. На скляночку пішло п'ять робочих днів. Пишіть в коментарях, скільки часу ви витрачаєте на подібні малюнки. Завжди було цікаво, чи інші малюють так само довго, чи це просто я лінивий тюленчик. І діліться, що допомагає вам малювати швидше. Можливо, щось підкреслимо один від одного.